Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Great Wall Haval M два дві тисячі тринадцятого року випуску, офіційний автомобіль з бензиновим мотором один і п'ять, також має газову установку Євро чотири, механічну коробку передач та передній привід. Друзі, автомобіль весь час знаходився в одних руках з моменту покупки. Всього має одну косметику по кузову, це задня ляда, все інше повністю в рідній фарбі. Ось так він по колу виглядає, взутий вже в зимову гуму. Перейдемо до салону та комплектації. Скло все рідне. Салончик у нас ось такий, ціленький повністю, звісно, є чотири склопідйомника, електродзеркала, газ, ось таке кермо, приборна панель, звісно, є кондиціонер, гідропідсилювач керма, А Б С. Досить непогана музика, авто досить комфортно в ходу, також є аукс, задній ряд сидінь. Друзі, по автомобілю питань немає взагалі. Сів та поїхав. Придбати ви його можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.